Всім вітання, мене звати Володимир. Значить, на рахунок альтернативної системи забезпечення електроенергії питання вартості 260 тисяч гривень, 270, грубо кажучи, вона стала мені на 8 кВт. І більше задають питання. Її окупність скільки час? хизи, я на які не знаю. Тут питання, знаєте, риторичне в тому відношенні, тому що якщо його рахувати суто від е, платіжки, яка приходить від Обленерго, це одне. А якщо рахувати від того, що ти маєш, від того, які зиски, що ти зміг зробити від того, це вже інше питання. Поясню. Якщо у сусіда, наприклад, немає електроенергії, він сидить вдома і щось робить по мінімуму, а у мене є електроенергія, я щось можу зробити більше. То відповідно я і заробити можу більше. Тобто об'єм виконаних робіт, зробленої роботи, відповісти на телефонний дзвінок, організувати свою роботу, десь поїхати, зарядити електроавтомобіль, я можу набагато більше. Тому рахувати прямі, пряму вигоду через платіжку це трішки неправильно. Це перспектива. Перспектива на те, що ти стаєш в певній мірі енергонезалежним. В плані від, від держави, і тобто ти більш стаєш локалізованим таким під себе, і ти можеш собі багато чого дозволити. Навіть при умові відсутності світла взагалі, взагалі, тобто, якщо його не буде 24 години на день, у мене світло буде в денну пору. Любу. Навіть ось таку пасмурну, але воно буде. Я по 7, по 3 кВт я буду виробляти, а мені цього буде достатньо, хоча б для того, щоб, наприклад, в мене був інтернет, для того, щоб якщо б сонячний день не зарядити навіть автомобіль. Скористатися іншими благами, які дає мені використання електроенергії. Е, тому, власне, саме кожен особисто повинен вирішити, чи воно йому потрібно, чи не потрібно. Е, тут питання ще щодо підключення до зеленого тарифу, тому що саме як зробити сонячну електростанцію правильно і як її підключити, що зробити, тобто її поставити, це ще не все питання вирішується. Поясню свою думку. У мене система, електро, у, мене система у, у сонячна електростанція може максимально виробляти 8 кВт. Однак, же ж, я споживаю не постійно максимальну потужність, те, що може виробити моя електростанція. У мене не постійно включені всі електроприбори. І, відповідно, в більшості форматі і в більшості часу моя станція працює просто в холосту. Тому зелений тариф це не план заробляння коштів саме в такому форматі, як у мене. А зелений тариф це можливість надлишок своєї електроенергії скинути в мережу по типу як в павербанк, а потім її забрати безкоштовно назад. Тому все-таки, мабуть, такі формати електростанції, як моєї, розвиток є двох варіантів: або купляємо батареї великої ємності і ставимо їх у себе. І ставимо їх у себе, накопичуємо електроенергію. А ви самі розумієте, що накопичення... Такої кількості це мінімум треба хоча б взяти до 40 кВт, щоб у вас були батарейки. 40 кВт, навіть про умови таких батарей, як у мене, це приблизно 10 15 батарейок. А 10-15 батарейок це в межах, якщо зараз купувати, це буде коштувати десь 350 тисяч гривень. 350 тисяч гривень це немалі кошти. Чи все-таки формат, щоб можна було всю ту енергію, яку я не використовую за день накопичити в акумуляторних батареях, а потім її поступово використовувати. Або той самий формат, наприклад, з тепло з генератором тепла, тобто акумуляторами тепла, якщо називають, тобто коли ти вставиш велику ємність. З водою, з рідною її нагріваєш, а потім починаєш використовувати. Тобто це для обігріву будинку, нагріву води, тому що ці речі вони забирають зазвичай як найбільше електроенергії витрачають. Але це теж не дешевий формат, тому що нормальний акумулятор тепла, десь там порядка, якщо на будинок взяти 100 квадратів, треба такий десь на 2000 літрів, він теж буде коштувати в межах десь до 150 тисяч гривень. Тому підключення. До зеленого тарифу, це, мабуть, така альтернатива для того, щоб можна було підключитися, користуватися і потратити на це менше гроші. Але з другого формату, якщо у нас не буде світла, то ви і віддати не можете світло, і забрати не можете. Тому власне, кожен сам особисто повинен вирішувати, як краще тут організовувати саме свою станцію, електростанцію сонячну. Ось таке коротке відео. Думки в голос. Якщо у вас, звісно, можливо, є. Свій досвід буде цікаво почути, також буде почути коментарі, як ви реалізували свої проекти. Пишіть в коментарях, з радістю поспілкуємося, відповім на всі ваші запитання. Всім мирного неба та все буде Україна!